Вітаю, друзі! Україна продовжує перебувати у стані глибокого шоку, викликаного оприлюдненням плівок НАБУ і САП із записами розмов членів організованого злочинного угрупування, яке діяло в НАК «Енергоатом», найбільшому державному енергетичному підприємстві України, з річним оборотом 200 мільярдів гривень. Фігурантами антикорупційної операції «Мідас» стали не тільки маловідомі широкій громадськості персонажі типу Карлсона Міндіча чи Шугармена Цукермана, а й державні посадовці, члени Кабінету міністрів України, як колишні, на кшталт Че Гевари, екс-віце-прем'єра, міністра національної єдності Олексія Чернишова, так і діючі, такого собі професора, міністра юстиції Германа Галущенка та Рижої або Свєти, міністерки енергетики Світлани Гринчук. Втім, схоже на те, що в шоковому стані перебуває не тільки українське суспільство, але й українська влада. Вже перша реакція на корупційний скандал в «Енергоатомі» засвідчила, що великі офісні комбінатори знаходяться в стані глибокого нокдауну. Інакше як пояснити цю дивну заяву генія масових комунікацій Банкової Михайла Подоляка?
Щодо корупції на пострадянському просторі постійно ці теми щодо корупції, щодо обсягів олігархічних впливів на ті чи інші процеси, на монополізацію тих чи інших галузей економіки. Це стосується, знову ж таки, не тільки України, це стосується всього післярадянського простору. Всі практично країни через це проходять. Лідером в цьому, знову ж таки, до речі, є Російська Федерація. Але питання в тому, як на це реагує держава. Або вона імплементує олігархію, монополію, корупцію як ключові інструменти в своїй державній інституції, або вона не толерує.
Тю, знайшли проблему. Подумаєш, корупція. Це ж загальна біда всіх пострадянських країн. І лідером тут є Росія, а не Україна. Так-так, підхоплює тезу Подоляка, типу журналіст, типу телеканала «Рада». І починає розвивати раз за разом, підглядаючи в темник, виданий йому, вочевидь, Дмитром Литвиним, ще одним піарасом з вулиці Банкової. Смотри, не перепутай, Кутузов!
Направду, операції по викорененню корупції, наскільки це можливо, ще жодній країні на 100% не вдалося це зробити. Вони мали місце в різних, і в тому числі європейських країнах. Можна пригадати ту ж саму Італію, операція «Чисті руки», якщо не помиляюся, називалася. Тоді там десь зо кількасот, значить, посадовців з різних регіонів, провінції, значить, заарештували, але в той же час корупцію це в країні не викорінило.
Ну, ви зрозуміли. Голосуй, не голосуй, все одно отримаєш Ну, те ж саме. Бо корупцію перемогти неможливо. Це перший меседж, який намагаються втюхати суспільству через мережу позитивних блогерів Подоляк з Литвиним. А ті, тобто незалежні блогери, одразу кинулись нести благу вість з вулиці Банкової в маси, які належать справжнім професіоналам, ці люди працюють, тобто люблять Володимира Олександровича не просто так, а за... Так. Це саме те, про що ви подумали. Другий меседж піарасів Банкової полягає в тому, що Володимир Олександрович білий і пухнастий і жодного відношення до корупції серед своїх найближчих друзів не мав і не має. Щоб надати більшої ваги таким словам, просто Подоляка і Литвинам було явно недостатньо, навіть купі з цілим табуном пригодованих позитивних блогерів. Тут потрібні більш солідні фігури. Тому в бій пішла важка артилерія. Так на сцені з'явився він, умивальников начальник і мочалок командир, всемогутній завгосп Андрій Борисович Єрмак. Да святиться ім'я Його, нехай буде воля Його як на небі, так і на землі. Амінь. Главі Офісу президента не звикати відбілювати свого зеленого підопічного кожного разу, коли той потрапляє в якусь халепу. Андрій Борисович, який належить справжньому продюсеру Валентину, пам'ятаєте такого цинічного персонажа, якого разом із ватним зрадником Андрієм Молочним до походу в політику грав Сергій Притула? Пам'ятаєте, да? Отож бо є. Так от, Андрій Борисович вже не раз пояснював невибагливій публіці, тобто дзюрив їй прямо в вічі, чергову муйню про хорошого царя і поганих бояр, які невідомо звідки взялися. Напевно, з Марсу прилетіли.
Точно можу сказати, що президент – це людина, яка абсолютно непримирима до корупції. Це людина, яка сама є зразцем того, що він не корупціонер. І він людина, яка ніколи не змириться з цим. І для нього не існує сьогодні ні прізвищ, ні людей, які сьогодні можуть собі це дозволити. Але це процес.
Ви щось зрозуміли? Володимир Олександрович є зразцем того, що він не корупціонер. І він людина, яка не змириться з цим. З чим саме Володимир Олександрович не змириться? З тим, що він не корупціонер? Дивно. А далі ще незрозуміліше, цитата. І для нього не існує сьогодні ні прізвищ, ні людей, які сьогодні можуть собі це дозволити.
Що саме вони, тобто люди без прізвищ, повні ноунейми, можуть собі дозволити? Ви зрозуміли? Я ні. Ну а далі висновок. Але це процес. Кінець цитати. Востаннє подібний ребус довелося розв'язувати Прокопу Сєркову, батькові пріснопам'ятної Проні Прокопівни, після приголомшливого монологу Свирида Петровича Голохвастова. Вражений наповал інтелектуальною міццю свого майбутнього зятя, Прокоп Сєрков не міг приховати свого захоплення. Такий розумний, що аж страшно. Втім, не будемо придиратися до Андрія Борисовича. Ви ж бачите, як важко йому було підбирати слова, щоб висловити свої думки державною, тобто українською мовою. Ну, не кожен же день він нею користується. Бо, як свідчить Олексій Арестович, робочою мовою в Офісу президенту є, а здогадайтеся з трьох раз. Правильно, російська мова. Ось цього разу Андрій Борисович грудьми став на захист свого підопічного. В інтерв'ю виданню «Політіко» він в черговий раз надзюрив очі, на цей раз європейській громадськості, заявивши, цитата, «Зеленський має бути поза підозрою, оскільки саме він дозволив проведення абсолютно вільних розслідувань, що довело, що антикорупційні органи були незалежними та працюючими». Кінець цитати. Навіть не знаю, плакати мені чи сміятися. Дозволив! Цар дозволив! Холопи мають радісно падати до підніжжя трону і припадочно дякувати за дозвіл антикорупційним органам робити свою роботу, пише журналіст Остап Дроздов. Птахи літають, бо він дозволив. Риби надувають свої зябра, миші точать корінці по норах, сонце сходить на небосхилі, вітер колише верболозами, машини їздять, дощ накрапає, субота приходить після п'ятниці. Та що там казати? Держава функціонує лише тому, що цар дозволив. Я от собі подумав, то це Володимир Олександрович дозволив НАБУ оголосити підозру своєму куму Олексію Чернишову Че Геварі. Тобто, з одного боку, він посилає офіцерів СБУ і ГРУ до кордону, щоб супроводжували Чернишова до Києва, щоб його там злі набушники по дорозі не перехопили. А в цей час тихенько телефонує по телефону директору НАБУ Семену Кривоносу і керівнику САП Олександру Клименку і каже: «Дозволяю оголосити підозру цьому чорту Чернишову». А вони йому: «Так він же ваш кум, пане президенте». А Володимир Олександрович такий: «Для мене не існує сьогодні ні прізвищ, ні людей, які сьогодні можуть дозволити собі це».
Але це процес. Кінець цитати. І після цього Чернишову оголосили підозру. Бо цар дозволив. І хто зна, можливо, наш добрий, довірливий народ повірив би в чергову історію виконання Володимира Олександровича і його прісних, але всю малину їм зіпсували колишні друзі Ігор Коломойський і Олександр Дубінський, які, втративши статус друзів президента, одразу опинилися в буцегарні. Відповідаючи на запитання журналістів стосовно справи Міндіча, Коломойський несподівано заявив, цитата, «Те, що люди почули, це тільки початок. Насправді Міндіч – це фунт. До мого ув'язнення він був все життя з нами і виконував функції «подай, принеси, почеши» або «Вові шашличок там посмаж». Міндіч – це ідіот, ніякий він не глава мафії, продовжив своє откровення Коломойський. Він чистий чорт. Його підставили, потім йому сказали, щоб утікав або подумав, що якщо не уїде, так вони його десь причешуть і кінці в воду. Нету тела, нету дела. Кінець цитати. Ще більш категоричним був колишній улюбленець Володимира Олександровича, а нині, як він сам себе називає, політичний в'язень режиму Зеленського Олександр Дубінський. Так-так, той самий Дубінський, мама котрого любить скорость. Отже, цитата. Я добре знаю Міндіча. Це людина без вищої освіти, в реальності полудурок. Це людина, яка відповідала за те, щоб на кухні в Коломойського були кошерні продукти. Це вся його експертиза, він дебіл. Він міг принести лише м'ясо з кухні або пляшку вина та сказати пару тостів. Які він схеми міг побудувати? Він ширма, за якою стоять інші, Зеленський, Єрмак і компанія. Це масштабніша багаторівнева корупція. Кінець цитати. Та ні, ну не може такого бути, не вірю. Це все колишні ображені персонажі зводять наклеп на улюбленого президента, який є зразцем в боротьбі з корупцією. Але Коломойський з Дубінським не заспокоюються. Цитата Коломойського. Там на записах розмов є Шефір, друг Зеленського, який пропонує взяти гроші з общака і внести заставу за Чернишова. Так ось в Італії є закон про боротьбу з мафією, і там є критерій. Якщо є общак, то це пряма ознака мафії. Кінець цитати. Дубінський. Каса, яка була у Міндіча, це таємна тіньова каса Зеленського. З неї весь час виплачувались зарплата в конвертах нардепам і потрібним міністрам. Я готовий дати покази НАБУ про це. І далі. Після початку повномасштабного вторгнення батьки Зеленського були таємно вивезені в Ізраїль, де вони проживають в будинку, який оформлений на рідну сестру Міндіча Любов Журавель.
Кінець цитати. Звичайно, можна було б все це списати на дрібну помсту людей, які раніше були наближені до президента, а потім виявились корупціонерами, як Коломойський, або державними зрадниками, як Дубінський. Якби не одне але. А саме та реальна картина нашого життя, яку ми щодня спостерігаємо в нашій країні. Бо в кінці кінців критерій істини – практика, як нас вчили класики. А хто пам'ятає, для чого взагалі Володимир Зеленський пішов у політику? Яку мету він переслідував, принаймні публічно? Давайте згадаємо.
Я дійсно хочу зробити з командою людей, з професіоналами. Знаете, как говорил Стив Джобс, я не для того беру умных людей, чтобы рассказывать, кому что делать. Я хочу привести этих людей, сломать эту систему.
Тоді, у 2019 році, ми всі, українці, до кінця не розуміли, а який сенс вкладає кандидат в президенти Володимир Зеленський в поняття «сломать систему». І лише сьогодні, на сьомому році першого терміну його правління, ми можемо чітко сказати, зламати систему для Зеленського означало не викорінити корупцію, не оновити еліту, не створити правову демократичну державу, як про це мріяли мільйони українців, які віддали за нього голоси в 2019 році, а зруйнувати, зламати державні інституції країни, перетворивши їх на декорації. Ну, прямо як в театрі. Ну, добре, скажете ви. Врешті-решт ламати не будувати. Якщо Зеленський планував зламати традиційні політичні інституції, то як він збирався управляти країною? Адже природа не терпить пустоти. Що він мав збудувати взамін? Відповідь на це запитання буде страшною. Володимир Олександрович створив мафіозну систему управління Україною, інакше кажучи, зелену мафію. Спокійно, панове, не поспішайте кидати в мене каміння, а краще дайте відповідь на моє просте запитання. Чим державне управління відрізняється від мафіозного? Відповідь дуже проста. Державне управління – це публічний політичний процес, який здійснюється через державні інституції, парламент, уряд, суди, органи місцевого самоврядування. Мафіозне управління – це закритий від суспільства процес управління, який здійснює невелике коло осіб з допомогою мафіозних методів. Якщо при демократичному державному управлінні народ впливає на прийняття державних рішень шляхом виборів своїх представників до органів влади, тобто президента, депутатів, сільських, селищних, міських голів, то керівників мафії ніхто не обирає. Вони є призначеними або самопризначеними особами, які не відповідають за свої дії перед виборцями.
І ще одне. Державне управління здійснюється за допомогою публічних нормативних актів, таких як закони, постанови Кабінету міністрів, укази президента, які, до речі, не мають юридичної сили, якщо не оприлюднені в установленому законом порядку. А ось мафія керує на основі неписаних правил, так званих понять. Ну а тепер давайте поглянемо на ту систему управління Україною, яку створив президент Зеленський. Підніміть руку, дорогі українці, хто з вас вважає, що Україною керує Верховна Рада і Кабінет міністрів України. Не бачу. Підніміть вище, будь ласка. Немає таких. Ну а хто тоді нами сьогодні керує? Правильно, президент і його 5-6 дефективних менеджерів. Хтось обирав цих людей? Які у них повноваження згідно Конституції і законів України? Яка у них, врешті-решт, відповідальність перед країною, перед нами? Жодної. То як ми можемо назвати цю систему управління? Одним словом, зелена мафія. Ну а для того, щоб мафія могла управляти, їй потрібен тіньовий общак. Тобто прихований від суспільства особистий бюджет, яким розпоряджається глава мафії, без будь-якого контролю з боку суспільства. Плівки НАБУ нам показали, що такий общак в Україні існує. І наповнював його грошима Тимур Міндіч. Але я хочу задати вам головне запитання, дорогі українці. Ви справді вірите, що саме Міндіч розпоряджався зібраним в общаку грошима? Якщо вірите, то тоді так, Міндіч і є головою мафії в Україні. Але особисто я в це не вірю. Бо є лише одна людина в нашій країні, яка може одноосібно розпоряджатися коштами цього общака. І це точно не Міндіч. Такий закон природи. Коли Ланцелот збирався вбити дракона, використовуючи методи дракона, то за деякий час він сам стає драконом. Так сталося і в нашому випадку. Володимир Олександрович збирався подолати олігархічну модель, але він абсолютно не знався на державному управлінні. І тому вирішив, що цю модель можна побороти простими, примітивними методами. Це як коли замість гри в шахи ти починаєш грати в Чапаєва. І тобі це подобається. І те, що наш зелений Ланцелот одразу став драконом, відчув на собі навіть його хрещений батько Ігор Коломойський.
Генералиссимус Наполеон IV. Ну, он же играл Наполеона, Зеленский. Ржевский против Наполеона. Вот. Скоро его не будет, этого Наполеона.
Залишається лише одне питання. То що ж нам тепер всім робити? Чесно кажучи, дивлячись на ці судоми Зеленського, який проводить нараду з прем'єр-стюардесою і дає їй доручення негайно перезавантажити керівництво енергетичним сектором, викорінити корупцію в державних підприємствах, я одразу згадую слова Карлсона Міндічева на плівках, оприлюднених НАБУ, цитата. «Юля Свириденко хочет туда этого мальчика Олега. Ей нравятся такие в обтягивающих штанишках. Но эти деньги не заработают. А зарплату ей плачу я», каже Міндіч. Кінець цитати. А звідси випливає простий висновок. Корупціонерам глава мафії дає доручення подолати корупцію. Це як? Бджоли проти меду? Та ні, так справа не піде. У відставку мають йти не лише міністри Галущенко і Гринчук, а весь зелений уряд прем'єр чого зволити стюардеси Юлії Свириденко. А натомість маємо створити уряд національного порятунку, бо інакше діла не буде. А ви як думаєте? А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!